Слава Україні! Героям слава! Сьогодні досить гарний сонячний день, незважаючи, що вчора на вулиці було плюс дев'ять. І мої, частина моїх орхідей, деякі ростуть, деякі квітнуть, деякі починають квітнути. І я сьогодні вдома і вирішила зробити невеликий обзорчик, огляд точніше, вибачте за русизм. Невеличкий огляд. Ну що, почнемо спочатку. Е, прийшов час квітнення моїх боврінгіан. Це боврінгіана церулія. Та чи їх тільки полила. Ось, внаслідок спеки вона, квітка перша деформована, а потім вже ось пішли такі гарні, симпатичні квіточки. І тут у нас є ще три бутончики. Ось так вона в мене підвішена. Я полила, я потім цю водичку злию. Є ще одна боврінгіана. Ось. Ось така. Щось. Ось така. Гуаріант бонвіана є корінці. І також доросла рослина. Ось, знову я дістану, і зараз я... І ось так у неї виглядає рост, який буде квітнути. Я трішки прорвала, бо ось цей був так скукожився, не мав сили вирватися. Так само це тут у нас буде квітування. І ще одна боврігіана, каланза боврігіана Ред. То ось тут у нас вона зовсім інакший ріст, абсолютно. І ось там у нас чохол також планує квітнути. Пам'ятаєте моє, мою рослину в Арнері, що я отримала і плакала. Зразу ж її посадила на вулицю, і ось там дивлюся, в нас активується вже брунька. Досить непогано, досить непогано вона себе почуває. Будемо сподіватися на краще. Що тут ще у мене? У мене, якщо пам'ятаєте, була, та вона і є, моя, це моя котлея, чоколадроп на Катліанте Мінікет. Я була її так роздірбанила, розрізала конкретно. І вона на мене образилася, але я з нею гарно побалакала, і вона вже пустила новий ріст. Ось тут видно, бачите? Тож, все буде нормально.
Що, чекайте, зачеплю, бо щоб я, як завжди, я зніму, а потім не можу зачепити. Що ж, відквітає вже мій Рідіс Адорато, пахуча рослина. Ось тільки не можу зрозуміти, як вона пахне. Буває, пахне дуже насичено, а буває, взагалі не пахне. Коли їй захочеться, не знаю. Але цікаво, тут ось подивіться, корінці у нас на, ось, на стінах. Потім буду віддирати. Строго бойкотує моя Клара Діана. Рости вусіки, червоні, класні, коріння багацько, а бутонів і нічого такого я не бачу. Я казала, що я на неї розізлюсь і її продам. Що ж у мене тут такого цікавого? Обвиває корінцями Касмініана. Ось так. Так само досить себе непогано почуває моя Сієра з Кенсліоне. Ось. Е, хотіла продати свою Бурдекін Вондер, але я передумала. Вона мені, напевно, проквітне цього літа. Е, мої ванди всі, майже всі, тільки декілька квітнуть на передньому подвір'ї. Е, заморозили, там є квітоноси, вони фактично їх заморозили. Мабуть, внаслідок спеки. І я думаю, що зараз трішечки похолодало, і вони підуть в ріст. Ну, дивіться на корінці, як манікюр. Що ж, буде квітнути моя Іванагара Apple Blossom. Саме цікаво, вона дуже є цікавий гібрид. І дивіться, ось тут у нас є бутони, які без чохла. Поруч у нас є ось тут такі, так само нарахується, я рахую, що це без чохла. Це такі от малесенькі, як зачаток чохла. Тут у нас конкретний чохол. Мало того, там чохол у чохлі. <laughs> Тобто вона собі, як, як був такий Маша, мультик, ми дивились колись Маша і Медвідь, там казала Маша, хочу творю, хочу витворяю. Так само і вона. Що ж, квітне моя малесенька манюнька.
Ось. Це не знаю назви, просто мацьобство дуже симпатичне, з дуже такою складною квіткою, яку дуже важко впіймати. Е, що ж, ще у мене епідендум паркінсоніанум. Ось тут от у нас ось такий от бутон, а ось тут є бутон пожовтів, він засушився, захоче відмерти, напевно, але там є ще один ріст, який так само, з якого йде, я побачила бутончики. Що ж, тут у мене дівчина, яка показує коні, родичка моїх, родичка моїх ось оцих от цілих, де вони є, ось цих каліанзе, гаріан, га, гуа, гуаріанзе бовдіяна, а це просто гуріанц, гуатемалансіс альба. Ну, це щось воно одне й те саме, дуже схоже, тільки вона біла. Можливо, я помиляюсь, але трошки порившись, мені здається, що вони дуже, скажімо так, родичі, двоюрідні сестри. З другого боку, всі фактично катлеї йдуть як... Саме цікаво, що у більшості, майже ні в кого вона не квітла, моїх знайомих. В кого квітла, дайте знати. Все, витягнула бірочку, тепер бірочку запхати не можу. Запихайся, тут всюди корінці. Є. Що ж, є у мене ось така шамбургія бордігера. Вона у мені ось випускає отакі от штучки і засушує. Що хоче, не знаю, але тут є ріст і такі досить грубенькі, сподіваюсь, проквітне. Або надумає проквітнути. Що ж, росте моя шум, шомба. Шамбургія тут <laughs> ім'я її. Ось це у нас є інтермедія на шамбургію самсоніану. Угу. Досить таки цікава штучка. Це величезні, грубі такі, це у нас є шамбургія Тібісінік. Ось. Так само подивіться на корінці. Я люблю, коли корінці ось так на дерев'яних корзинках. Мені це страшенно подобається. Що ж тут у мене ще цікаво? У мене тут є одна цікава красуня, яка вже відквітає. Дуже мені сподобалося, як вона пахне. І ось так само. Тут вона вилізла без чохла, а тут у нас був невеличкий чохол, і ось там два бутончики. Це у нас, ой, як вона гарно пахне, це у нас Вайкікі. Вайкікі Голд на брасаолу. Ось так от. Акасі... Акауліс.
Вайкікіле, ось. Це від Світланки приїхала дівчинка. І от вона в мене проквітла. Що ж, все ще продовжує квітнути, рости у мене красуня, така от жовто-гаряча, осінні кольори. Пахне вона просто божественно. Це Кахузагара Джейрах Старбуст. Ось така ось. І нарешті буде квітнути один, два, три, чотирьох ростів. Пішли ось такі чохли. Це у нас саме цікаво, що ця це у нас є Christmas Lady. Це кажу леді, Christmas Lady. Суть в тому, що вона завжди квітне на Різдво. <laughs> От цікаво, коли вона думає проквітнути. Подивимося, що буде. Вона може зараз навіть висунути чохли, а подумати, розвиватися і може дійсно заквітнути на, на Різдво. Час покаже. Ну, дуже гарна, симпатична дівчинка. І що ж тут доброго? Тут доброго те, що моя пташка Yellow Brown, вона посвітліла, тому що на вулиці стало прохолодніше. Її бутони були ось такі, вони так само вже посвітліли, вони були такі майже чорні. І квітка перша розпустилася майже чорна і отака от деформована від спеки. І ось ця була така сама. І зараз декілька днів оце прохолоди, і вона стала ось така жовто-гаряча з легеньким червонуватим відтінком. Ось така от губа, вона мені дуже подобається. І вночі так пахне бомбезно. І ось тут ще, от у нас іде ще один буде квітнути пагін. Що ж, цього року в мене ось така от, це дуже цікава рослина. От ці прочитайте, така цікава гранулоза. І вона мене квітла один раз. Я сподіваюся, що ось цього роста вона проквітне ще разочок, бо тут я нічого не бачу. Ось такі от гарні пагінці. Е, що ще? Ось такі у мене Лелія Анцепс прекрасно адаптовуються. Ось такий гарний в неї пагінець. І що ще цікавого? І цікаво, я про неї зніму окреме відео. Ось така краса. Це у нас є ім'я її Катлея Зандате. Тут у нас такий вагітний, вагітний чохол. Так само моя дівчина в крапушку. Опа! Ось така от її ім'я. Собі хто захоче, прочитає. Сподіваюсь, вона проквітне. Що ще таке цікавесеньке у мене прекрасно адаптовується і росте ось така Красуня, це я брала Лариса Кононюк. І вона прийшла дуже гарною поділочкою. Я ось так її посадила. І отут внизу у нас є цікавенькі, пішли цікавенькі корінці. Ось тут видно. Вона собі гарно так, досить гарно собі ось отаборяється в горщику. Що? І ось, не знаю, чи буде з цим ділом. Є в мене така катлея Ельдорадо Рубра. Я донедавна її хотіла, і ось я маю таку задню поділку. І я сподіваюся, що ось ці дві бруньки прокинуться. Ну вони щось не прокидаються ніяк. Взагалі. Саме цікаво, і тут не бачу. І на яблучка були у нас тут яблучка, вони здулися. Я розумію, чому, але я не бачу ніякого результату. Що я вже тільки не роблю, як не танцюю, не хоче вона поки прокидати ці бруньки. Що ще у мене тут такого цікавенького, цікавенького, е, цікавенького. Тут у нас рост, це у нас хто? До речі, вдома вона мені кочевряжилась, чорнилася. Така у мене людминіана є. Що вона тільки не робила. І прийшлось мені обрізати. І винесла її на вулицю, а вона ось попускала корінці і пішов новий рост. Їй спека страшенно зайшла. І ще одне з моїх маленьких досягнень, так само вона більше півроку, може далі. Ось купила таку задню поділку віолацеї, віолацея Пінк. І, ну, хтось викидає, хтось продає, і я вирішила спробувати. Ціна була досить таки, ну, така лайтова. І дивлюся, у мене пішов був ріст, але ріст пішов, я переживала, що буде, а вон там у нас пішли корінці. І це мене тішить, що я думаю, що до того, як занесу її додому, що наші, це впереді, виходить, на серпень почався, вересень і шматочок жовтня. Я думаю, що корінці вже отаборяться в цьому горщику. Що ще цікавого? В мене тут є така цікава рослина, яка росла, опікалася, жарилася, дивіться, яке листя. Це ось така от дуже гарна квітка. І я її, от її ім'я, хто цікаво про, вона мені дуже сподобалась, і я зрозуміла, що вона у мене має бути, і вона у мене є, вона у мене вже є другий, третій рік, мені здається. Ось так вона отаборилася. І ось тут у нас є такий класний чохол.
Що ще тут у мене Ванда. Ванда, яку поїли. Я купила її зовсім недавно. Продавець сказав, що вона опеклась на сонці, у нас на світлинах так не зрозуміло було, а її просто поїли. І ось тут у нас от такий сунеться квітоносик. Бірка, не знаю, треба бірку вчепити, бо знову десь загублю. І загалом почуваю вона себе досить непогано. Корінці ростуть. Ось так. О, ще, що у нас є? Ось такий бутон. Назва стирається, але вона в мене десь є записана. Марія Скеллі, Скеллі, Марія Скеллі, Скаллі, Марія Скеллі. Ось. А раніше тут була Катлея Принцес. Дуже її хотіла, але вона в мене вмерла, що мені дуже шкода. Ось такий бутончик Марія Скеллі. Так? Так. І є один така ще от радісний такий момент. Колись я собі була у Регіни, купила ось таку брасокатлею Тереза Річі. Ось така це є гіподамія на катлею Акландіай. І вона мені випустила, спочатку тут випустила два рости. Один вона, ось дивіться, тут було два рости, одинакові. Цей вона зупинила, а цей пішов. І отут у нас ось є бутончики. Пішов маленький, навіть не чехол, не було чехла. І пішли бутончики. Так само, вгадайте, що вона? Так, вірно. Якщо там є кладіай, вона вся така веснянки. І ось по задньому подвір'ю на цьому все. Це я. Привіт! Ось така от, сподіваюся, краса. А про ось цю красуню я зніму відео окремо. Чи не знімати? Я думаю, я зніму. Можливо, комусь стане нагоді інформація про неї. Чи ні? Не знаю, що робити. А ну, скажіть в коментах, будь ласка, чи зняти окремо відео про цю красуню. Що вона хоче, як їй. Раптом вона, якщо хто дивиться мої відео, то вона у мене раптом два місяці і прийшла з малесеньким ростом. І оцей ріст у мене проквіт ось такою шикарною, величезною і дуже ароматною квіткою. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Смерть кацапам! Здохніть, падли!